Вухата сова – один із найпоширеніших видів сов в Україні та світі, відомий своїми характерними пір'яними вушками та надзвичайними мисливськими здібностями. Ось кілька цікавих фактів про вухату сову. Вушка – це не вуха, насправді ці пучки пір'я на голові не мають прямого відношення до слуху. Вони слугують для маскування, імітують зламану гілку або ж для вираження емоцій. Справжні вушні отвори заховані під пір'ям з боків голови. Асиметричний слух. Вухаті сови мають асиметрично розташовані вушні отвори одне вище за інше, що дозволяє їм з дивовижною точністю визначати місце знаходження здобичі за звуком, навіть у повній темряві або під шаром снігу. Обертання голови на двісті сімдесят градусів, як і інші сови, вухата сова може повертати голову на двісті сімдесят градусів у будь-якому напрямку завдяки особливій будові шиї та чотирнадцяти шийним хребцям, у людини їх сім. Її очі майже нерухомі, тому для зміни напрямку погляду їй потрібно повертати всю голову. Майстри безшумного польоту. Спеціальна структура пір'я по краях крил дозволяє сові літати майже безшумно, що є ключовим для несподіваного нападу на здобич. Харчування. Основу раціону складають дрібні ссавці, переважно миші та полівки. За рік одна сова може з'їсти близько тисячі мишей, приносячи велику користь сільському господарству. Зимові скупчення, зимовки. Взимку вухаті сови часто збираються у великі групи, до кількох десятків особин, для спільного ночівлі у певних місцях, що є незвичним для більшості сов, які ведуть поодинокий спосіб життя. Не будують власних гнізд, ці птахи зазвичай займають старі гнізда інших птахів, таких як ворони, сороки або денні хижаки. Відригування погадок. Сови ковтають здобич цілком, а не перетравлені рештки, кістки, шерсть, пір'я. Вони періодично відригують у вигляді щільних грудочок, які називаються погадками. Вивчення цих погадок допомагає вченим дізнатися про раціон птаха. Вухата сова – дивовижний нічний хижак, ідеально пристосований до полювання в темряві.